Слава Богу! Слава Богу! Галілуя! Галілуя! Слава тобі великий! Слава, честь і хвала тобі! Галілуя! Галілуя! І в цей день, сьогодні 20-е, діти Божі, всього найкращого вам. І ми хочемо в ці дні, в ці часи, да, ми бачимо, що коїться в Америці, в Європі, ми бачимо все, що коїться. І я хочу вам нагадати всім, друзі, ми молимось, ми ведемо духовні молитовні брані. Я чого сьогодні зробив цей ефір, тому що Дух Святий відкрив іще слово для України. Я сьогодні скажу. Я вам скажу, яким писанням ми молимось. Ми ведемо духовні молитовні брані. З тих пір, як приїхали в 2021 році, в грудні, перед самим Новим роком до України, прислав Господь, сказав, що буде повномасштабна війна, Єремія 1:19, що будуть воювати, але не здолають України. І ми стали в молитовні проломи, в молитовні духовні брані. Нас Господь об'єднав з молитовниками, які розуміються на цьому. І коли пішов наступ, ми стали в молитовні брані і почали висвобождати Слово Божє. Єремія 1:19 і Ісая 54:17. Ніяка зброя, зроблена проти України, не буде мати успіху. І всякий язик, який буде состязатися з Україною на суду, Україна переможе. Послухайте, і коли вони посунулися, нам іще Бог дав слово, щоб молитися, як Бог дав стратегії Гедеонові, і вони, 300 людей, перемогли 125-тисячну армію мідян. І каже, моліться цим словом, щоб Бог дав стратегію воїнам України. І ми почали ще цим словом молитися. І стали молитовні проломи, і воїни України відігнали від Києва. Друзі, драгоцінні. Далі. Коли <clears throat> влітку Бог прислав до Німеччини, він сказав, молися і їзди по Німеччині, щоб Німеччина не стала під дух комунізму. І це все зробилося. Розумієте, ні? Бо він дає слово на Німеччину. Німеччина, дотримуйся правосуддя і чини справедливість по відношенню до України. І прийде моє спасіння, і милість Божя буде моя. І ми в Берліні висвобождали це слово. Тоді пророки зустрілися з нами, взяли це слово і поїхали по Німеччині розносити це слово. Друзі, і Німеччина не стала під дух комунізму, і пробудження в Німеччину прийшло вже. Драгоцінні. І ми і далі ж ведемо далі молитовні брані. І дивіться, що відкриває по Україні слово, яке іще Господь. Я його висвобождав на озерах, в трубному звукі з шофара висвобождав на висотах. І зараз я його ще скажу, яким словом ми ведемо іще молитви.
по Україні. Це неділю назад відкрив Дух Святий Слово це для України. Тому що почалися ці дії, ми бачимо всі, які, да, сьогодні 20 число, ми бачимо все, що коїться. Але послухайте, ніхто не здолає Україну. Чому? Тому що ніхто іще з людей не мог здолати Слово Боже, яке висвобождене в Дусі Святом. Воно матеріалізується. Його ніхто не може переступити, чи поламати, чи хто, тому що Бог своє слово поставив свого вище всякого, вище всього. Своє слово поставив Бог. І Він відкриває його, дає на ситуації правдивим поклонникам Духа і що істини, яким я і являюсь. Я є поклонник Духа і істини. Я йду туди, куди веде Дух Святий, роблю те, що Він мені говорить. Відкриваю те слово, яке я його говорю, без нього я нічого не роблю. Я є поклонник Духа і істини. Він мені каже, їдь ту країну, дає слово на ту країну, чи на ту країну, чи каже, їдь опять в Україну, бо буде війна, чи каже, їдь туди, їдь туди. Я є поклонник Духа істини. І він мені відкриває Слово Боже, яке я висвобождаю, і воно матеріалізується. І все, не захватили Україну і не захватять ніколи. І дивіться, що відкриває Господь далі по Україні. Псалом 83, 6, 8. Він каже, висвобождай зараз це слово після тих событий, які произошли, починаючи з Мюнхенської конференції. Да? Ми це все бачимо, ми бачимо, які, хто піднімається, які де демони починають через кого, через людей. Да? Ми все бачимо це. І дивіться, що дає Господь. І він відкриває Слово Боже. Далі, яке ми вже зараз молимось. Псалом 183, 6, 7. Блаженна Україна, тому що сила її в тобі, і серце у неї дороги до тебе. Проходя долини плача, вона сприймає як за джерело. І вона буде становитися сильнішою, сильнішою і сильнішою. Амінь. Амінь. Діти Божі, Україна стане сильною і сильнішою. Нема, ніхто не здолає український народ. І я сьогодні вже говорив Слово Боже на Америку, як відкрив Дух Святий, я був в горах. Він мені сказав, їдь, висвободи на Америку. І християнам на Америку я висвобождав Слово Боже, сказав, просипайтеся, християни. Ваш час сейчас стати в пост і молитву за своє руководство. Ваш час стати в пост і молитву за своїх керівників, які щось там на Україну мають, щось там. Вам стати зараз в пост і молитву. Бо як ви не станете в пост і молитву, то Бог прийде розбиратися із цими питаннями. І все. Алілуя, слава Богу! І я молюсь сейчас. В ім'я Ісуса Христа.
Тою владою духовною, яку мені дав Ісус Христос в духовному світі, наступати на змій, скорпіонів і всю ворожу силу. І слово, яке Він мені вложив в уста, я висвобождаю його, і владу, і слово. І я розрушаю всяке бісовське і демонічне, бісовські демонічні совети против народа України. Іменем Ісуса Христа із Назарета. Я прямо зараз розрушаю всі бісовські демонічні совети проти народа України. Не збудеться ніщо, що вони задумають. Всі задумки. Ми можемо розрушати задумки демонічні. Чим Словом Божим. І я зараз розрушаю іменем Ісуса Христа. Всі демонічні бісовські задумки проти народу України да будуть розрушені прямо зараз. В ім'я Ісуса. Отак ми ведемо і розрушаємо. Ніякі задумки не состоялись. Сатанінські бісовські проти народу України і не состояться. А состоїться тільки те, що від Господа. А Господь говорить, Псалом 126, 1, напрасно строящие, що Бог не созиждить. І Він буде созиждить Україну. Він підніме Україну. Він підніме еліту нації, яка буде богобоязнена служити народу України. Він поставить сторожів. Хто Господь? Так дає Слово Боже. Халілюя! І Він підніме український народ. Бог з Україною. Бог з українськими територіями. Послухайте, Він дав слово. І ніхто не зламав слово, ніхто не переступив. Казали 3 дні, 10 днів, 12, 15. Ніхто не захватить українську землю і український народ. Тому що Господь з Україною. Хотілок багато, ми знаємо, всі тут хотілки попоявлялися, ой-ой-ой, і ще й більше попоявлялися. Таким от, знаєте що? Я слово послав туди, яке мені відкрив Дух Святий, Слово Боже матеріалізується. Якщо не прислухаються, прийде Бог туди, на те місто. Тому що я його дитина, я поклонник Духа і істини. Я роблю те, що мені говорить Дух Божий, Дух Святий, Дух істини. І крапка. І Він слуха мої молитви. Він чує мої молитви. Він дає мені слово на молитви. Галілюя, слава Богу! Діти Божі, драгоцінні, я зараз молюсь в ім'я Ісуса Христа. Великий Бог, дай сили і мудрості, умудри президента України. Умудри в ці часи президента України. Пройде Україна і цю долину. Пройде, Бог проведе. Укріпи, дай мудрості, дай людей біля нього, щоб були вірні люди, мудрі люди, влажи мудрость Господь свою і народу України. Дай стратегії воїнам, Боже. Як ти дав Гедеонові, Господь, в ім'я Ісуса Христа стратегії воїнам, щоб вони прогнали з Богою даної землі варварів. Так.
В ім'я Ісуса Христа. Великий Бог наш. В ім'я Ісуса сохрани кожну родину, кожну людину, кожного захисника, капелана, волонтера. Нехай твій захист буде над ними. Великий Бог, я прошу тебе, щоб було де жити у людей, які кинули свої домівки, щоб було що поїсти, щоб було де жити. Господь, зроби ти це, Бог, через людей, але зроби. Великий Бог, я молю за полонених людей, за полонених, які в полоні в Україні, в Росії. Боже, українських полонених. Боже, дай людям мудрості це, дай людям мудрості обміняти це, щоб полонені повернулися додому в ім'я Ісуса Христа і зустрілися з Україною, зустрілися з домівками, з рідними. Боже, в ім'я Ісуса Христа, великий Бог, великий Бог, Ти дав нам Слово Своє, драгоцінний, а Слово Твоє да і амінь. І ми надіємося тільки на Тебе, Боже. Наша надія тільки на Тебе, наша надія і уповання на Тебе. І Ти дав Слово по Україні, Боже, яким ми живемо, яким ми дихаємо і яке ми висвобождаємо в духовний світ. І воно матеріалізується, Слово Боже. Тому що все в цьому світі построєно на Слові Божому. 1 Іоанна 1:1. Спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Без нього нічого не почало бути, що сталося. Без що? Без Слова Божого. Розумієте, там далі написано Івана 1,14, і Слово стало плоттю, тобто Ісус, да, прийшов в Слові і став плоттю. І також само Він дає Слово своє поклонникам Духа істини, які висвобождають Слово на ситуації, і воно матеріалізується. Друзі, драгоцінні, отак, слава Богу! Слава Богу, що ми, діти Божі, що в нас є Слово Боже, що ми можемо молитися за людей, що ми можемо молитися за країни. Халілюя, Словом Божим, яке відкриває Дух Святий на ситуації. Тому що написано, і Ісус каже, Ісус говорить, Івана 16, з 12. Я багато чого маю сказати, але ви не вмістите цього. Але ж коли прийде Він, хто Дух істини, Він поведе вас до повної істини. Він відкривати буде будущее, відкривати істину. Хто? Дух Святий. Слово Божє. Він прославить мене. Він відкривати будуще буде. Хто? Дух Святий. Так написано в Слові Божому. Діти Божі, драгоцінні. Слава Богу. І Він Нам дає познати Батька Небесного, хто Дух Святий, і нашого Спасителя Господа Ісуса Христа, хто Дух Святий. І Він відкриває Слово. І то Слово, яке Він відкриває, ми висвобождаємо в Дусі Святом, воно матеріалізується. Уже в трьох країнах воно матеріалізується. І зараз Соединені Штати Америки сьогодні Дух Святий відкрив. Я ніколи не думав, що я буду висвобождати Слово Боже на Соединені Штати Америки. А він сьогодні дав Слово. Каже, їдь і висвобождай. От і все. Я зі свого розуму тут я нічого не додаю, не убавляю, бо це не можна такі речі робити. Чи там видумують, знаєте, фантазери пісня, ти мене називала. Тут фантазерів без мене достатньо, так що я не хочу тут ще щось фантазувати. Він дає, я висвобождаю Слово Боже, і воно буде діяти. От і все. Тому що в Євреям 4:12 написано, Слово Боже живе і дійне, воно дії производить, воно живе і дію производить. Не так, що я беру свого розуму на якусь ситуацію і хочу висвобождати, чи туди, чи туди, чи туди, ні. А коли відкриває Дух істини, Дух Святий на ситуацію, і тоді воно становиться, Слово становиться ремо, і ти його висвобождаєш, і воно матеріалізується. Діти Божі драгоцінні. Халілюя, слава Богу! Халілюя, Дух Святий, дорогий, наповняй нас більше. Ми хочемо бути ісповнені і наповнені Тобою. Як був ісповнений і наповнений Ісус Христос і учні. Вони були хрещені Духом Святим. Вони були водімі Духом Божим. Халілюя! Вони були ісповнені і наповнені Духа Святого. Халілюя, слава Богу! Халілюя! Тому що Дух Божий знає всі глибини Божі. Так написано в Коринтян. Діти Божі. Тому що хто знає, що є з людині, крім Духа людини? Так і Божого ніхто не знає, крім Духа Божого. Так написано в Слові Божому, дорогоцінні. І тому нам відкриває це Дух Святий. І ми разом з ним прославляємо нашого Господа Спасителя Ісуса Христа. Прославляйте і ви разом з ним нашого Господа Спасителя Ісуса Христа. Я зараз молюсь за дітей Божих. Дух Святий у цій молитві. Дух Святий, приторкнися, приторкнися, Дух Святий сердець, приторкнися, драгоцінний, у кого опускаються зараз руки в ім'я Ісуса Христа. Я маю на увазі духовні руки. Підніми в дусі, підніми в силі, підніми, Боже, в славі Божій, щоб Він прибував в них, а вони в ньому, як Ісус говорить. Як я в тобі, ти в мені, так і вони нехай будуть в нас. Підніми Дух Святий, щоб прибували в них, а вони в нас, в ім'я Ісуса Христа. Драгоцінні, моліться, моліться і висвобождайте Слово Боже. Якщо нема слова, просіть, щоб Дух Святий відкрив Слово Боже.
І висвобождайте Слово Боже на Україну, висвобождайте Слово Боже на ситуації, висвобождайте Слово Боже. Ми от коли 2 дні назад, вчора на Францію висвобождали. Він говорить, висвобождай слово на Францію, ми висвобождаємо, ми бачимо результат. От і все. Друзі, драгоцінні, словом, словом в Дусі Святом. Драгоцінні, моліться. Моліться. Зараз такий час у світі. Тільки молитви, тільки близість з Господом, тільки в ходьбі з Духом Святим. Друзі, драгоцінні, можна устояти у цьому світі. Ви бачите, що коїться у цьому світі. Тільки в Духі Святому. Знаєте, як написано? Не пристосовуйтесь до цього віку, в Римлянам, а обновлюйте свій разум. Обновлюйте свій разум, щоб нам пізнавати волю Божу, добру, лагідну і досконалу. Це шлях християнина. Пізнавати волю Божу, добру, лагідну і досконалу, досконалу волю Його. Війти в волю досконалу тобі і мені, брат і сестра. Галілюя! Слава Богу! Драгоцінні, моліться, моліться і не здавайтеся ніколи. Моліться, моліться і моліться. Як сладосно молитися, як сладосно йде Слово Боже в молитві. Він знає, як написано, що Дух Святий, Він знає, за що молитися. Він нам допомагає в молитвах. Він відкриває, за що молитися. Він дає слово на молитви. Я навіть беру так молюсь, ще й вечором кажу: Дух Святий, якщо я щось не домолився десь, якщо щось пропустив, я буду ще півгодини ходити і на язиках молитися. Веди ти мене на язиках в молитві. Ти знаєш, де щось я не домолився, поведи ти мене, ти знаєш, Дух Святий, за що молитися. Я ще влажу, щоб десь, може, щось не почув, десь щось пропустив, драгоцінні діти Божі. Але Дух Святий, Він знає, за що молитися на цей час, в цей час. Галілюя, слава Богу! Нехай Він вас укріпить в силі, нехай Він вас укріпить в вірі, нехай Він вас укріпить в любові Божої. Хто? Дух Святий. Бо так написано, що Батько ізлив любов свою через Духа Свого. Нехай ця любов тече до вас від Духа Святого. Нехай Дух Святий наповнить вас любов'ю Божою, силою і вірою Божою, діти Божі, щоб ви разом з Ним прославляли нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Галілюя, галілюя, слава Боже, я ще молюсь. Зараз Дух Святий веде, я ще молюсь за всіх людей, За діточок, за людей, яких вивезли з України. Я молюсь за кожну дитинку, за кожну людину. Боже, щоб всі повернулися додому. Нехай твій захист буде на кожній людині, на кожній родині, на кожній дитинці, яких викрали і вивезли з української землі, від українського народу. В ім'я Ісуса Христа. Халілюя! Халілюя! Слава тобі і слава, і слава, Господь! Ми знаємо, що ти чуєш молитви. Ми знаємо, що по нашим молитвам щось коїться. Знаєте, що я колись запитав Духа Святого, коли ще в 2022 році, вже місяця три десь вони сунулися, да, ми молимося, стоїмо в проломах, молимось. І я кажу: Боже, ну чому так? Скажи, будь ласка, чому? Дай відповідь. Ми встаємо, стільки людей стали в проломи молитовні, стільки попіднімалися молитовників. І чому, ну що? І знаєте, що він мені сказав? Ти даже не уявляєш, отак він мені сказав, ти даже не уявляєш, що би відбувалося, якщо б ви не молилися. О, діти Божі, діти Божі драгоцінні, не зупиняйтеся в молитвах. Навіть думки не допустіть, щоб зупинитися в молитвах. Не зупиняйтеся, моліться, ви говоріть Слово Боже на ситуації в молитовних. Халілюя! І нехай благословить вас Господь Бог і збереже, і засяє Бог своїм обличчям на вас, помилує вас і дасть вам мир. І благодать Господа Бога нашого нехай буде на нас всіх, любов Отця і спілкування Духа Святого з усіма нами, драгоцінні. До зустрічі, рідні, ми любимо вас і ми молимось, ведемо духовні молитовні брані за Україну. Ми ведемо духовні молитовні брані, драгоцінні. І ми не зупинимося до тих пір. Ми не зупинимось до тих пір, поки не буде мир в Україні, драгоцінні. Тому що без України, <laughs> ну, я не розумію цього. Окей, ми будемо молитися і продовжати. Утром молитва, в обід нас духовна брань і вечором молитва. Драгоцінні. З Богом. До зустрічі. Пишіть, спілкуйтеся, ми любимо вас, ми обнімаємо вас, драгоцінні. Ми є місіонери. Ми є місіонери. Вже проїхали 3 країни з Євангелієм. І тоді, коли були ще в Польщі, він нас повернув до України, бо сказав, буде війна, ми приїхали. І <clears throat> перед самою війною вели вже духовну молитовну брань. Драгоцінні. До зустрічі. Амінь. Благословінь вам. Дорогі, драгоцінні діти Божі. Халілюя. Амінь.